Добрий вечір. Сьогодні 25 квітня і ви на каналі Агрофарм. Бізнес у селі. Сьогодні буде дві також теми. Через те, що в одне відео немає що складати. А сьогодні я розкажу, які були гуртові ціни у місті Біла Церква на овочі, на свіжі овочі. І ось подивимося ми на мій огірок, який після півтора тижня дощів і холодів, звісно, дуже сильно стресанув. От, значить, ми в нього <clears throat> вносимо, в корінь ми вносили і кальцієву селітру, і сульфат магнія. Ось ви можете бачити, ну це так мені сказали. Ось можна бачити у нас. Бачите, да? Зелені, такі темно-зелені капіляри, великі вени, а листок сам жовтий. А взагалі, до того, як внесли в корінь магній, він був весь жовтий. Тобто трошки пішло живлення, але ще не сильно. Є ось опіки. Ну, це я так на агродвіжі. Зараз він вже не агродвіж, називається якось по-другому. От, але раніше називався Агродвіж, дуже непоганий канал. Піддивився, там давали відповідь. Скоріше всього, що це від стресу опік. О, але по цьому опіку може дуже швидко болячка якась розвинутись. Ну, ось так. Скоріше всього, що це перепад температур і опік на листку. От, нестача кальція видно. Ось бачите, верхушки. Верхушки такі слабенькі, не хочуть розвиватися. Ось, можемо бачити магній. Ось дуже ярко показано. Бачите? Це магній. Нестача магнія по листку. Ось таке. Тобто тут цілий букет. Від холодів, від стресу, від того, що не було сонця, він почав дуже сильно стресувати. Таких наявних хвороб поки що, слава Богу, ще не видно. Але те, що стрес і нехватка мікро- і макроелементів, от, то ми продовжуємо далі. Дали в корінь кальцієву селітру, дали сульфат магнія, калій дали і фосфор, ортофосфорну кислоту дали. Оце все по макроелементах. Давали проалгін по листу, профорте. І да, сьогодні прийшло, вчора прийшло, сьогодні даємо мікро. Це там склад Азот, фосфор, бор. Хоча ми кальцій бор по листу давали. От, і азот, фосфор, бор, молібден, магній, сірка вроді би. Ну, коротше, там штук 6 чи 7 мікроелементів, мікро-макроелементів, які сформовані в одну речовину. От, оце тільки що дали. І разом додали квадріс. Це вже фунгіцид. Ну, я думаю, всі знають. Квадріс фунгіцид. <clears throat> Через те, що десь неділі півтори назад ми обробляли магнікуром. От, а сьогодні дали квадріс. Ось така в нас картина по огірку. Ну, стресанув він добре. Зараз побачимо, якщо піде жара, я думаю, що все буде добре. Якщо далі буде холодно, ну, в принципі, вже показує жарко, то буде, звісно, важкувато його витягувати. Так, по цінах на гуртовому риночку в Білій Церкві. Значить, зелень зараз взагалі не йде ніяка, але цибуля на перо 50, кріп 150, петрушка 100, 150, шпінат 150, ой, айсберг 60. Це по зелені, що нагадав. Далі, редис вже відходить у нас пора редиса. По-перше, вже наїлися, по-друге, вже, в принципі, всю вирвали. 35 гривень. Гарно можна взяти 35, ну, хто 40 править, але вже нема тяги, як кажуть. Тяги немає, в редис вже і зелена цибуля вже не йде. Вже люди наїлися, всьому свій час. І я вам скажу, вже все. От. Але ще допродають, ну як допродають, ще продають, але вже не масово. От, і вже так не бігають за нею. Далі, капуста молода. Ну, на сьогоднішній день була ціна 25 гривень. Говорять, що там, хто відгружає, то взагалі плюються через те, що, ну, я їх, в принципі, розумію, через те, що 25 гривень, це вони віддали їй 15-20.
Грунта ще немає, це теплиця, скоріш за все. І, чесно кажучи, це повний аут. Через те, що, ну, затрати, які виростити розсаду, саме перше зимою, це, ну, в минулому році, для порівняння, я ось тільки що відкрив своє відео. Ми першу капусту ранню з відкритого ґрунта, нас в теплиці не було, з відкритого ґрунта починали здавати 45-40, здавати, це тобто ну, оптова ціна. От, ну і вже в кінці здавали там по 5 <laughs> навіть, ну таке. А сьогодні це 5 червня, скажімо так, 20, 20, да, 5 червня вже так масово почали різати. А сьогодні всього лише 25 квітня і 25 гривень. Ну от якось так, от тобі ринок. І попробуй вгадай. Хоча говорять, і якби в мене таке відчуття, що на Пасху ціна підросте, от, і так не буде, скажімо так. Ну, такої ціни, ну, вона буде вже в червні місяці, в травні місяці такої ціни не буде. Ну, це, знаєте, це тут гадати не вгадаєш, але якісь прогнози можна ставити. От. Скоріш за все, що на Пасху, ось на 5 травня, ціна трошки підросте. От. Далі огірок трошки подешевшав, 85 гривень, був 90 корнішон. Гладкий 95 і калинівка його називають, ну, екстра, скажімо так, 100-110 гривень. Помідор Турція в основному, ну, там Польща попадається де-не-де, попадається Умань де-не-де. Ну, взагалі смачного помідора немає. Якщо є, от рожевий, то він в закупці 170 гривень. От, і то навряд чи, я не знаю, чи це наш, чи він, ну, говорять, що він вітчизняний, але наскільки це правда, я не знаю. Від 70 гривень помідор і от до 170, це всякий. Далі цвітна брокколі 100-120, в залежності від якості. Баклажан імпорт 120, кабачок уже з'явився вітчизняний, 90 гривень. 90 гривень. Турція був 85. От.
Яблука від 16 до 23, дивлячись калібр який. Груша 65, така середнього калібру. От, Ксенія 95, це імпорт. Пекінка 45. Пекінка молода, вже хороша, зелененька. Ну, мабуть, все. З'явилася ще полуниця одеська, як мені сказали, 170 гривень. Ось такі ціни на 25 квітня 2024 року. Борщовий набір особливо не міняється. Картопля 16-18, морква 14-16, буряк 16-18 і цибуля трошки підросла, цибуля 15, капуста 12. Ось так. Всім гарного вечора. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Кому сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте. Гарного вечора, до побачення.